Так, друзі, всім привіт! І це моє нове відео. Як ви бачите, вже випав сніг. І ми вожучиком йдемо на пікнік. О, я взяв дровішки, шампур, того що дровішки взяв, того що зараз буде важко, дрова всі е, та є мокрі. І буде недобре їх та є брати, палити. Ще взяв лучину, спички і будемо сьогодні жарити шашлик. Так що перед переглядом цього відео підпишіться на канал, поставте лайк для підтримки, а ми погнали. Вон десять сорок три. Дивіться, на яка красота, яка стихія. Жучик біжить, я несу дрова. Ну, кілограм може п'ять, біля десяти десь тако. Іду, гуляю тако. Оце особа собі прикольно тако, вона якось на трави стоїть. Ну, літом трохи лучше, того що літом не холодно, тепло. Але зима якось така атмосфера покрасивій, поінтересній. Собі йдеш і таке все геть у снігу, таке все біленьке. Тільки, ну, холодно, але зараз морозу нема, тільки оце, бачите, на землі немає отого води, то, то є, тільки на траві воно є цей сніг, оце все тема, отакого, оця все. Ось я на місці тут, тако прийшов, жучик стоїть. Що, жучик? Ай, ти мой хорошенький. Короче, вон ноги геть всі були отут геть. Все оце було в снігу, я потрушував, а то зараз як почне танути, то буде капець. Ну, якось так воно все. Ця клієнтка просто злітає постійно, ну то таке. Так що буду зараз розпалювати якісь багаття. Це все прочищу, то воно буде мішати горіти, воно мокре. І буду отак тут палити все. Так, розпалюється бо багаття, я лучин запалив, тут ще в мене колись була лучина. Подкинем, кстати, неї, ну вона сировата. Ну ладно, хай такого буде. Такого горить хай. Так, а поки ми зробимо обзор, що я взяв з собою. Так. Ну, дрова, спички, лучина, естественно, ще. Ну, бо я його розпалив. Хліб.
І ще, ще взяв. Тут всяке жучку і вареник є один. Таке всяке понамішував. Ай, і соус твест, ну, шашлик пахне, жучок. Пахне, да? Я вчора замаринував. Що я кидав туди приправу до шашлика? Е, кетчуп домашній і ще перець. Так що <clears throat> запарюйте чай собі, то є приємного апетиту, а ми погнали. Хай багаття розгоряється. Дивіться, зняв вже всі пакети. Це, якщо що, кетчуп. Я Вовкін вчора маринував, це так, щоб кетчуп пропітався, щоб файно було. Що пахне? Да, нравиться. Так що зараз буду вон насаджувати на шампур. І все. Так що буду насаджувати. Включуся, мабуть, коли вже насажу, а тим часом вже вогонь прогорів. Буде зараз вже горіти. Добре, я буду жарити, коли буде вже уголь. Ось так я руки кетчупом вимазав. Оце накладав ось такі кусочки м'яса. Такі файні. Така вся тема. Буду зараз ждати, поки вона прогорить, будуть углі. Так, що сталося цією хатинкою, не знаю, за місяців три-чотири. Десь чотири місяці вже пройшло. Ну, майже півроку. Коротше, очерет трохи як то так обвісувався. Тут у нас ця клейонка треба поправляти постійно, або гвоздями поприбивати сюди, оп, оп, тако. Або ще, ну, кругом тако поприбивати і накрити гілками. Ось так це все виглядає з середини, так скажемо, бо тако, ну, потребує, так скажемо, ремонту. Ну, то така тема. Ось так наше тут шампурик на дереві поки що. Поки все це діло розгоряється. А пахне як. Вообще хороша тема. Такий во шашлик, типа. Така тема оця. Якось так. Ну, вогонь щось не особо хоче горіти. Я от поставив, ще не прямо углі тако поперекидав, ще огонь як то. Ось таке наше м'яско поставив на рогаточки поламані, правда, оце отако. Ось такі, ось так якось. Це все діло і тема. Буду жарити помалесеньку, щоб не пригоряло. Вже появилися ось такі файні, прекрасні угольки. М'ясо вже поджарилося.
О, таке хороше. Не знаю, ще може сьогодні піду десь погуляю. Щось якось так. Тут навіть де присісти нема трохи, звісно, ноги болять. А жучик так дивиться на мене. Що ти? Що ти так дивишся, га? Так, вон, зараз жучика покормлю. Жучик, угощайся, як то кажуть. Вареничок тут. Щось все таке. Все, що він любить. Ну, оцей шашлик, що він. Як вам сказати, дожарився чи ні, не знаю. Ну, коротше, буду сворачуватися, так скажем. Йти, не знаю, десь погуляти чи що, щось таке. Десь погуляю, напевно. Піду зараз свороч, так скажем, посворачуюсь і піду гуляти. Коротше, буду йти вже гуляти далі. А перед тим затушимо костра. Сніг випав. Бам! Оп! І дивіться, який димок іде. Дивіться, як стає. Так. Ну, я думаю, воно пожару точно не буде, бо воно вже висохне, вон шашличок. Висить. Ну, так що, коротше, я думаю, воно затушиться. А я йду вже гуляти, беру шашлик і по дорозі буду їсти, ходити. Отака атмосфера, от тут таке геть поля, все, оце сніг, жучок стоїть, шашлик вже доїдаю. Так що буду гуляти далі. Вон будь-які. Вся оця така тема. Ну, красота. Без конца красиво. Дивіться, на яка красота. Там сніг геть все замивало. Оце просто чисто. Там теж сніг. По посадці позамітав. Поля білі, дерева кругом білі. Красота просто. Шампур вже пустий. Жучик біжить впереді мене, да? Тако прогулююся я доволі тако частенько собі.
Ау! Ай-яй-яй-яй-яй. Ау. Собі йдеш спокійно. Ну ладно. Послизнувся, впав. Ай, ну то таке, правда. Коліно вимазав. Сніг воно падає. Йой. Надо під ноги дивитися, ну ладно. Так, друзі, я на одному із об'єктів, так скажемо, ну, на нашій хатинці, де була оця в очереті, як ви бачите. Але тут оця площадка, я був геть викошував тако. От оце все. Ну воно все просто позаростало. І отут теж так само. От просто отак позаростало. Геть. А оце пустувалося клійонку я забрав для тієї хати, де у нас був сьогодні пікнік. Ну так що теж було доволі немало з цією хатинкою відео. Тут оставлю обложки, які були на їх. Іду, може, до лисиці ще нори зайду, але то не точно, це навряд. А, нельзя. Наривається. Пошли, пошли, фу, нельзя. Пошли, пошли. Йдем, йдем. Коротше, щось вони нариваються. Ну ладно. <laughs> У мене є охранничок, да? Ну, напевно, ми на сьогодні вже будемо прощатися, так що ставте лайки, кому сподобалось таке відео. Підписуйтесь на канал, переходіть на мій telegram канал, ссылка в описі або по ось цьому ку ар коду, що на екрані. Так що переходьте, дивіться, а ми погнали. Всім пока!